Доброго дня! Сьогодні я вирішив випустити відео про новини. Сьогоднішній день багатий на новини. Новини щодо податкових нововведень, застосування санкцій шість відсотків для майже всіх надомних професій, професій сфері послуг від держави, так зване спрощене оподаткування. Друга новина буде стосуватися адміністративної відповідальності щодо перебування на вулиці під час комендантської години. І третя новина наостанок – смарт мобілізація від міністра Федорова. Значить, щодо першої новини, поїхали. Якщо ви доглядаєте за хворим, надаєте послуги таксі, кур'єр, проводите ремонти, перекладальник, дресирувальник, фотограф, прислуга, догляд за дитиною, прибирання житла, побутових, ремонт одягу, ремонт радіотелевізійної іншої відеоапаратури, ремонт іншої техніки, перукарські послуги на дому і послуги щодо манікюру і педикюру. Тобто найбільш розповсюджені послуги станом на сьогодні ви зобов'язані були реєструватися ФОПом, і оподаткування такої діяльності ви би ставали на обліку податковій інспекції, там сплачували спрощений єдиний податок. Що пропонує держава? Які зміни? Отже, законопроект щодо спрощеного оподаткування і який відштовхується від провайдерів, тобто від сайтів, дослівно зазначене такі нові поняття у сфері податкового кодексу, а саме цифрова платформа – це будь-яке програмне забезпечення, яке забезпечує надання таких перерахованих мною професій послуг, включаючи веб-сайт або мобільні застосунки. І оператор цифрової платформи – це провайдер, на сервері якого розташовується ваш мобільний застосунок або сайт. Тобто такі провайдери зобов'язані будуть звітувати про вашу діяльність, а держава пропонує, що без реєстрації фізичної особи підприємцем банк відкриває окремий рахунок спеціально для ведення таких видів діяльності. Кошти, отримані вами на такий рахунок, оподатковуються на рівні шести відсотків. За рік можна заробити, отримати на такий рахунок не більше одного мільйона вісімдесяти шести тисяч, це близько дев'яноста тисяч на місяць. Отже, Якщо ви є перерахованою професією, посилання надам під відео, ви маєте право подати заяву. Очевидно, що подання заяв держава максимально спрощено зробить, наприклад, через Дію. Ви декларуєте, що я, наприклад, ремонтую одяг на дому чи ремонтую гаджети на дому. Ось банк відкриває спеціальний рахунок, туди заходять кошти, ви сплачуєте шість відсотків. Я до цього законопроекту відноситись, вирішувати кожному самостійно. Але я прогнозую, що держава максимально буде після цього блокувати карти. Тобто, коли банк побачить, що, наприклад, на вашу карту, як приватну карту фізичної особи, не рахунок ФОПа, заходять систематично якісь об'єми коштів, і держава вирішує проконтролювати такі об'єми коштів, зазначаючи, що за будь-які кошти, які зайшли до вас, припускає, що ці кошти ви отримуєте внаслідок здійснення такої діяльності, за умови, що ця діяльність не вважатиметься підприємницькою, вам запропонує провайдер. Бачите, що робота від про-, і провайдер, на якому там висить ваш сайт, кожен бізнес має сайт, очевидно, бізнес без сайту в принципі в сучасних умовах не працює, і провайдер буде зобов'язаний звітувати державі щодо діяльності вашого сайту. Друга новина. Проект внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення вимог е, заходів правового режиму воєнного стану, порушення комендантської години, заборони перебування в певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях. Щодо фізичних осіб, підкреслюю, пропонується штраф від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів. Неоподаткований мінімум для Кодексу про адмінправопорушення – це сімнадцять гривень, тобто держава пропонує законопроект, за яким по факту перебування на вулиці у межах комендантської години від це буде до сімнадцяти тисяч гривень до вісьми з половиною тисяч, від вісьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Звертаю увагу, що по факту, як зараз відбувається порушення комендантської години, кожен може мати поважну причину. Хтось затримався об'єктивно на роботі, хтось через ем, повітряну тривогу, не зміг громадським транспортом дістатися додому і не має, наприклад, грошей на таксі. Хтось, ну, можливо, хтось десь там загулявся, таке буває, десь відпочивав, не встиг повернутися фізично додому. На зараз працівники поліції зупиняли, всі ми за те, щоб відпрацьовувались особи, так би мовити, які перебувають у межах комендантської години на вулиці. Такі особи пред'являли документи, поліція перевіряла по своїм базам, чи особа є там в розшуку, припустимо, і так далі. Часто викликалися чергові працівники Т Ц К, вони вручали повістку такій особі, і така особа або навіть поліція супроводжувала додому. Все, ніби там, коли законослухняний громадянин, так сталося, під час комендантської години не встиг дістатися додому. А тут без виключення, там немає таких формулювань без поважної причини. У кого хтось може, наприклад, там фізично або там поспішати в лікарню, або, наприклад, адвокат може їхати до свого клієнта. Все це не береться до уваги законом. Більше того, працівникам поліції і суд, очевидно, буде накладати штрафи. Знову ж таки, величезна вилка, розбіг від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч. Беручи до уваги, які обставини, стаття не надає, що зумовить, можливо, певний тиск зі сторони працівників поліції, коли вже по факту щодо будь-якої особи, незалежно з якої підстави вона перебуває на вулиці, може бути, ну, наприклад, навіть хтось вийшов там своїх домашніх улюбленців вигуляти, так сталося. Але такий законопроект існує. Тут поділюся, існує ще інший законопроект з менш лояльним штрафом, що інший законопроект аналогічно перебування на вулиці там від двадцяти до сорока, тобто там близько від чотирьохсот до вісімсот гривень, але більш старий законопроект, сучасний законопроект від двадцять сьомого десятого зареєстрований у Верховній Раді, апараті Верховної Ради. І третя новина сьогоднішня активно обговорюється у соціальних мережах. Через місяць-два Федоров, віце-прем'єр, оголосив, що буде певна смарт-мобілізація, коли особа обиратиме, щоб бути мобілізованою, прийматиме рішення, і в подальшому може певним чином вплинути, як повідомляє Федоров, на свою професію, побачити, яке навчання, обрати певну професію, або там особі хочеться бути водієм, або там операторів дронів. Дрони – це найбільш перспективний напрямок сучасної війни. Чудова новина, що нібито так гарно називається смарт-мобілізація, діджитал. Очевидно, що це заявки, мабуть, будуть прийматися через Дію, за умови, що Федоров наполягає в тому, що Федоров, перепрошую, що в жодному разі, поки, дослівно він каже, поки він міністр, ніяких повісток в Дію не буде. Так, він констатує, що реєстр оберіг, електронний реєстр Т Ц К наповнюється даними, вже дев'яносто відсотків переведено паперових папочок щодо кожного громадянина перевелося в цифру, але в Дії ніби повісток не буде, і ця смарт-мобілізація ніби е, покликана усувати ось цю е, прогалину в довірі зі сторони е, осіб е, до Т Ц К і до працівників Т Ц К. Але у мене, як у юриста, як у адвоката, дуже просте питання. Чомусь е, така новина анонсується без жодного посилання на нормативно-правові акти. Е, це все чудові е, перспективи, мабуть, що дійсно, я, до речі, в своєму відео про ідеальний Т Ц К дам посилання, я говорив, що особи держава пропонує або вимагає там, шановна особа, довірте державі своє життя, своє здоров'я. А натомість, там, з'являючись у Т Ц К, певних перспектив, чи там особу кинуть на якийсь гарячий напрямок, чи не на гарячий, чи буде там робота паперова, чи буде робота в окопі. Цього всього особа не знає. Тобто у неї певна абсолютна непередбачуваність наперед. Тому така ідея, такий пілот, як називає Федоров, це чудово, але хотілося б бачити попередньо проекти законів, як ці закони там впишуться в інші закони, і від цього робити там адвокатські чи там юридичні аналізи. Дякую, що додивилися до цього моменту. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуйтесь на даний канал, ставте палець угору. Це мотивуватиме мене знімати більш якісні відео. Дякую.